Сьогодні буде розпаковка Агромаркет, посилка. Дочекались ми свою посилочку. Багато чого замовили. Насіння ще покупили. Були, як завжди, гарні знижки. Ось гарна рукола, квіти, насіння таке. Докупили ще трошки. Цього разу у нас була велика посилка, замовлення було багато, тому нам відправили в двох коробках. В одній були актинідія, міні-ківі, ось вісім штук, ось таке от ківі. Так, один у нас є запильник, запильник, для того, щоб краще квіточки запилювались. І ще в цьому боксі кущі з квіточками, здається. Зараз глянемо. Ось, ось так це все виглядає. Ось мої квіточки. Так, навіть, бачите, ще, ще цвітуть. Ось оце моє ківі. Надіюсь, порадує врожаєм. Гарні, гарна корнева система. Все гарно упаковане, надійно. Будемо потім знімати результат. Ось запиль, запильник, який у нас тут є. Цього буде одного достатньо на сім штук. Так, ось наша друга посилочка. Точніше, коробочка. Ось накладна. Так, тут у нас є троянда плетениста аркова, персик, нектарин, так, смородина чорна і смородина красна. Так, це троянда. Запакували дуже міцно. Тяжко навіть його відкрити. Так, ось виноград, червона смородина. А це нам книжечку ще й зі знижками на наступну покупку.